Зараз ми з вами розберемо нейрогімнастичну вправу. Спочатку відпрацюємо рухи однією рукою, а потім іншою і поєднаємо рухи двох рук. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею. Підписуйтесь на мене і будемо робити нейрогімнастичні вправи разом. Все дуже просто, я показую, ви повторюєте. Покажіть однією рукою лайк і зараз одночасно ховаємо великий палець, витягуємо мізинець і навпаки. Молодці! Тепер покажіть лайк іншою рукою і так само одночасно ховаємо великий палець, витягуємо мізинець і навпаки. Молодці! А тепер поєднаємо рухи двох рук. Покажіть лайк однією рукою, іншу руку стисніть в кулак, витягніть мізинець. І змінюємо позицію рук на протилежні. Кожна рука зараз виконує ті самі рухи, які ми відпрацьовували окремо. Молодці! Дякую вам за увагу і за те, що були зі мною. Чередуйте вправи та робіть їх регулярно.